На Дубенщині із пневматичної зброї стріляли у кішку. Про це розповіла зоозахисниця Марина. Рік тому жінка із родиною приїхала із Сумщини, утікаючи від окупації та ворожих військ. Оскільки Марина і у рідному селі розвивала зоозахисний рух та допомагала безпритульним тваринам, то переїхала разом зі своїми улюбленцями. На той момент у Вербі знайшли прихисток близько 12 собак та 16 котів, чимало з них від військових.
З самого моменту окупації ми бачили, як танки йшли через наше село. Потім почалися обстріли регулярні, бачили все. От, але трималися до останнього моменту. І рік назад чоловік, вже було оголошено про те, що має бути окупація нашого села. І чоловік, він військовий, з самого першого дня він боронить також нашу країну. І він сказав, що треба виїжджати. Зустріли нас дуже привітно, якби і з сусідами на перший погляд все було добре, і люди допомагали.
Марина розповідає, що упродовж року проблем у громаді із тваринами майже не виникало. Однак нещодавно розпочалися конфлікти із сусідом, а декілька днів тому вона знайшла одну зі своїх кішок пораненою, тож вирішила звернутися із цією проблемою і до нашої редакції.
Я погодувала всіх тварин, її немає, стала шукати, підійшла до того місця, де я бачила, покликала, і вона, приповзла. Я її через сітку перетягла, забрала, бачу, що на лапу не стає, взагалі не піднімається, кричить. Подивилися, я вже бачила ці травми від воздушки.
Відомо, що кішка отримала перелом стегнової кістки. Ветлікар вилучив із її лапи свинцеву кулю до пневматичної зброї. Поліцейським же сусід розповів, що вона вкрала курча.
На наступний день поговорила з сусідкою, вона сказала, що начебто кішка чи то гналася гулятися за корчам, чи то з'їла, бо спочатку вона наче одне казала, потім трошечки інше. От, і я відвезла до лікаря кішку, там дійсно була прострілена лапа, причому з дуже серйозним переламом кістки, з друзками. Тобто для кішки знадобилася дуже серйозна операція і дорога операція. Я сподіваюся, що кішка зможе хоча б якось ходити.
А згодом Марина побачила, що іще одна кішка травмована.
Потім пропала моя інша кішка, тиждень не було, появилася з синцем на животі і з переламаним хвостом. Тобто це ще одна травмована тварина. Я не буду казати, хто що, якби не бачила, не стверджую, але лікарі сказали, що, скоріш за все, не травма була завдана людиною і така травма, що навмисне скоєна. Мене просто, знаєте, якби вразило те, що Всі ці питання якось одразу зі зброєю вирішуються, наче по-сусідськи, наче все можна вирішити. Я готова нести відповідальність за своїх тварин і максимально стараюся це робити, ну, щоб людям ніяких проблем не було, і тварини комфортно почувалися.
Із чоловіком, якого Марина підозрює у тому, що поранив її тварину, нам вдалося поспілкуватися у телефонному режимі.
День. Пане Костянтин, дивіться.
Він усе заперечує.
Я люблю котів, у мене своїх п'ятеро, ніколи не маю наміру даже стріляти. А в них там більше 20 котів, то вони там ходять по всьому селі, як вони їх не прикриють. Вони сюди приїхали, ми їм допомагали тут, обкошували косілкою, ми їм допомагали бензопилою хащі проріджувати, ми їм з жінкою все допомагали. Навіть трактором я виїжджав на город і культивірував їм, бо в них там пирійом було зарощене. Ну і саджанців їм давали. Ну все, що їм було потрібно, ми все давали. У нас до них неприязні ніякої немає. Ми зі всіма дружно живемо.
Марина – активна учасниця волонтерської групи «Вербівчанка», допомагає волонтерам громади плести маскувальні сітки, а тому у ситуації, що склалася, її тут підтримують.
Жаль, що в них так не повезло з сусідами. Це якби я особисто щось бачила, я би, звичайно, підтвердила. Особисто я не бачила нічого конкретного, але хорошого теж я не чула про нього. Скажу так. А от з цими людьми, з якими я працюю зараз, мені дуже зручно з ними. Тому що, от дивіться, в нас дуже багато замовлень, дуже велика черга на сітки, так як і скрізь. І вони приходять, вони нас капітально виручають, це просто слів немає.
Ну, я їх котів люблю, собака є. Все, я все люблю. Я не знаю, на що його бити, на що. Я навіть не знаю, що то я чула за його, а я його й не бачила і не знаю, який він є. Але по селу ходить мова, що дуже вредний.
Повністю підтримую. І, мабуть, що прийдеться допомагати. Треба таке в нас щось організувати в селі, це на мою думку. Їх в нас небагато, таких людей, як от Марина.
У поліції за фактом жорстокого поводження з твариною відкрили кримінальне провадження. Наразі ведеться слідство. Марина лише на лікування однієї кішки витратила близько 12 тисяч гривень із кредитних коштів. Однак, каже, єдине, чого прагне, це справедливості і щоб її домашні улюбленці були у безпеці.
В першу чергу хочу звернутися до всіх людей, бути більш людяними. В незалежності від того, в яких умовах ми живемо, ми повинні залишатися людьми і дбати і про тварин дбати, а також дбати одне про одного і підтримувати, і не забувати, що існують цивільні способи спілкування і вирішення багатьох проблем, а не те, щоб хвататися за зброю і силою, насиллям вирішувати якісь питання.